У студії Світлана Кренці традиційно цій порі ми говоримо про події Стрия та області. Вітаю! Нова епідемія. Стрияни масово споживають соняшникове насіння. Півсотні вишів можуть втратити ліцензію. В Україні зірвано мільйонний джекпот. Буде цікаво, не перемикайте. Більше півсотні вищим навчальним закладам загрожує закриття. Міністерство освіти і науки перевірить 51 виш, що порушили процедуру ліцензування та акредитації. У списку ВНЗ, котрі піддадуть під перевірку, знаходяться Львівська комерційна академія та Львівська філія приватного вищого навчального закладу «Європейський університет». 24 березня 2009 року відбулося засідання Державної акредитаційної комісії під головуванням міністра освіти і науки України Івана Вакарчука. Розглядалося питання про порушення окремими ВНЗ процедур ліцензування та акредитації. Було прийнято рішення провести позачергову перевірку на дотримання ліцензійних умов надання освітніх послуг у сфері вищої освіти, анулювати ліцензії на здійснення освітніх послуг та зменшити ліцензовані обсяги у окремих вищих навчальних закладах. Хочете всиновити дитину – пройдіть курси підготовки. Відсьогодні Львівський обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді розпочинає черговий етап навчання кандидатів у прийомні батьки, батьки-вихователі дитячих будинків сімейного типу та опікуни. Навчальний курс дозволяє виявляти і зрозуміти основні проблеми, що виникають у житті дітей та сімей після створення прийомної сім'ї чи дитячого будинку, краще усвідомити завдання, реалії та проблеми подальшої роботи. Курс складається з 6 семінарів. Учасників, які пройдуть увесь курс навчання і збережуть бажання взяти у свою сім'ю дітей із закладів державної опіки, можна вважати підготовленими для реалізації цієї роботи. На навчання є сім'ї зі Стрия та Стрийського району. З питань створення прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу звертайтесь у Львівський обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за телефоном 261 09 42 або ж 261 09 37. Два способи врятуватися від кризи. Американці масово споживають шоколад, а в Україні всі рекорди б'є соняшникове насіння. Його лузають на роботі, вдома і навіть на вулиці. Що це – шкідлива звичка чи особлива потреба організму? Все це знає Люба Яворська.
Трактат про насіння. Хтось називає його незмінним атрибутом певного прошарку населення, хтось вважає невичерпним джерелом вітамінів, а дехто терпіти не може лузання чорних зерняток. Мовляв, це не культурно і не етично. Останнім часом споживання соняшникових насінин значно зросло. Таке масове захоплення певним процесом чи продуктом харчування могла спричинити, скажімо, економічна криза.
От, до прикладу, американці забувають про всі буденні негаразди, поїдаючи шоколад. Цілком можливо, що для українців ментально ближче соняшникове насіння. І нерви заспокоїть, і паузу в роботі забезпечить.
Заспокоює нерви, це головне. А по-друге, трохи, трохи є пауза між цигарками. Менше можна викурити.
Якщо б вам довелося вибирати, що б ви вибрали, цигарки чи насіння?
Не, і те, і друге.
Та чи можуть дрібненькі насінинки бути небезпечними? Скажімо, викликати залежність чи заразити колег по роботі. Лікарі кажуть, сам процес лузання насіння може спонукати індуковану поведінку, тобто коли хтось виконує певну комбінацію рухів, а хтось хоче їх повторити. Тому часто така механічна дія глибоко засідає у підсвідомості. Соняшникове насіння, як і гарбузове, продукт, який багатий на вітамін Е, тому його споживання може бути корисним для здоров'я, особливо весною, коли організм страждає від авітамінозу.
Фактично тільки людина закінчила їсти зелень, і в неї вже починається ця депресія вітамінна, вітамінна недостатність. А в насінні є дуже багато вітаміну Е. Він цінний тим, що він є у всіх мембранах нашого організму, у мембранах всіх клітин практично. Тому він нам дуже-дуже потрібен.
Та невеликий сигнал про небезпеку у цій справі таки є. На поверхні насіння живуть паразити, які легко можуть потрапити всередину організму, тому варто час від часу проводити профілактику. Тож, якщо смакує, то їжте, але не слід забувати, де ви це робите. Плювати лушпиння на вулиці не етично, а також зважати на якість соняшникового насіння, щоб було чистим і добре просмаженим. Оксана Стасів, Люба Яворська, Стрийські новини.
Оркестр народних інструментів у Дрогобицькому музичному училищі імені Барвінського відбулося відкриття другого всеукраїнського конкурсу виконавців на народних інструментах імені Анатолія Онуфрієнка. Розпочався захід міжнародною науково-практичною конференцією «Народно-інструментальне мистецтво на зламі 20-21 століть». У конкурсі беруть участь музиканти з Криму, Тернопільської, Вінницької, Луганської, Чернівецької, Дніпропетровської, Хмельницької та інших областей України. Конкурс у Дрогобичі проводиться вдруге. Перший відбувся у 2007 році. Триватиме він 4 дні, кожен з яких буде насичений оригінальними виступами конкурсантів. Шляхами армії безіменних під такою назвою 28-29 березня відбудеться щорічна екстремальна мандрівка вишкіл. Вона відбуватиметься у формі мандрівки з Сколівськими Бескидами на Львівщині. Маршрут пролягатиме місцями, де у період 1942-44 років діяла повстанська радіостанція «Вільна Україна», передачі якої лунала далеко за межі України. Квартирував знаменитий курінь УПА Бойки. Тривали запеклі бої січових стрільців у 2014-2015 роках. Програма вишколу передбачає навчання та лекції з виживання в складних природних умовах, туристичної техніки, маскування, історії визвольного руху. Окрім великого фізичного навантаження, заплановано пересування пересічною місцевістю, бездоріжжям та в нічний час доби, довготривалі переходи, форсування річок, ночівля без наметів. Як приборкати сміття? Про це йшлося під час зустрічі із сільськими головами та головою Стрийської райдержадміністрації Євгеном Кухарем. Адже утилізація твердих побутових відходів завжди була і залишається проблемою для села. Чи дійшли якогось висновку учасники наради, знає Ігор Тимків.
Я не бачу ніякого руху в частині утилізації сміття. Коли ми беремо інформацію сільських голів, то там показують 80-90% охоплених людей. Дійсно приємно, заїхав сьогодні на Вільню рано. Все, хата в хату стоїть мішок. Ясно, що там сьогодні через півгодини чи через годину приїдуть, заберуть.
Тут охоплено угодами із сервіс-центром на вивезення сміття 64% осель. У Дідушичах, які обслуговує комунальне підприємство району, 56%. Проте, зазначалось на нараді, багато сільських голів взагалі не переймаються цим питанням, тож і засипаються сміттям як самі села, так і вся природа навколо них. Лише по 10-15% господарів уклали угоди на вивезення своїх побутових відходів у Кавську, Волі Задеревацькій, Загірному, Йосиповичах, Дашаві та інших селах і селищах.
Я пам'ятаю, колись ми говорили, що де його подіти. Ну сьогодні є оператор, який вивозить. Треба цивілізації вчитися трохи, чи не треба?
У Одесі побільшало мільйонерів. Мешканець цього міста зірвав джекпот у розмірі 3 мільйони 75 тисяч гривень, зігравши в лотерею «Лото Забава». По 75 тисяч гривень дісталися жителям Дрогобича та Луганська. Переможці поки не відкликнулись. Нагадаємо, наприкінці минулого року розігрався скандал навколо скасування розіграшу 26-мільйонного джекпоту національної лотереї. Як повідомлялося, частину джекпоту було розподілено між людьми, які вгадали найбільшу кількість цифр, а 10 мільйонів повернули страховій компанії, яка вирішила взяти участь у грі, і в 2007 році внесла цю суму в якості початкового внеску. І на цьому все. Таким видався день в очах наших журналістів. Зустрінемось з вами завтра о цій же порі. Дякую, що були разом з нами.
Спонсор рубрики «Погода» – салон одягу «Парадіз». За даними метеопрогнозу, завтра на Стрийщині без опадів, хмарно з проясненням. Атмосферний тиск 730 мм ртутного стовпчика, вітер південно-західний 3,6 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 до 3 градусів нижче нуля, вдень плюс 4, плюс 6.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон одягу «Парадіз». Ексклюзивний фірмовий італійський одяг та взуття. Натуральне нефарбоване хутро. Салон одягу «Парадіз». Торгівельний центр «Орлан».